Ім'я цього письменника довгий час не згадували в Україні. Його твори не читали, він і його спадок виявилися забороненими на довгі роки. Василь Барка жив у Сполучених Штатах Америки. Особливу популярність здобув роман «Жовтий князь», написаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках, він став популярним у світі. Цей роман представляє собою дещо більше, ніж звичайні літературні твори, які, в основному, мають естетичну і культурну цінність. Сам письменник випробував на собі всі жахи голоду, тому всеукраїнська трагедія відтворена правдиво на сторінках роману. Українському читачеві твір став доступним вперше у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Про страшні муки і всі пережиті українцями жахи писали мало, оскільки в Україні заборонялося згадувати про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року.